Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області очікується температура від плюс 27 до плюс 21 градуса вдень, а вночі від плюс 16 до плюс 21. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Києві буде стояти ясна погода. Опади не очікуються. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде від плюс 26 до плюс 22 градусів, а вночі від плюс 16 до плюс 19. Ранок та день у Житомирі будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду, без дощу. На Чернігівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 26 до плюс 20 градусів та вночі від плюс 14 до плюс 21. Ясна погода протримається у Чернігові зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. У Сумській області очікується температура від плюс 25 до плюс 20 градусів вдень та від плюс 14 до плюс 20 вночі. Хмари, які з'являться у Сумах вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс 27 до плюс 20 градусів та вночі від плюс 15 до плюс 21. У Харкові на небі не буде жодної хмаринки. Без опадів. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 28 до плюс 20 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 23. У Донецьку очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опади не очікуються. У Луганській області очікується температура від плюс 28 до плюс 20 градусів вдень та від плюс 11 до плюс 23 вночі. Хмари, які з'являться у Луганську вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опади не передбачаються. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс 22 до плюс 19 градусів вдень та вночі від плюс 16 до плюс 19. В Одесі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Без дощу. У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 30 до плюс 23 градусів та від плюс 13 до плюс 23 вночі. Вдень у Миколаєві хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Без опадів. На Херсонщині температура вдень буде від плюс 29 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 13 до плюс 22.
Ранок та день у Херсоні будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Опадів не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 20 градусів та від плюс 13 до плюс 23 вночі. У Запоріжжі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень буде від плюс 24 до плюс 16 градусів та від плюс 13 до плюс 21 вночі. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Сімферополі до самого вечора. Без опадів. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс 25 до плюс 20 градусів вдень та від плюс 14 до плюс 18 вночі. У Львові небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення. Без опадів. У Івано-Франківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 25 до плюс 20 градусів та від плюс 14 до плюс 17 вночі. Хмари в Івано-Франківську будуть ховати небо весь час. Вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області денна температура буде від плюс 26 до плюс 22 градусів та від плюс 16 до плюс 19 вночі. Ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері у Тернополі очікується ясна погода. Опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 16 до плюс 18. У Чернівцях хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Без дощу. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 22 до плюс 19 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 17. В Ужгороді хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. У Рівненській області денна температура буде від плюс 28 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 16 до плюс 20. Вже вранці небо в Рівному затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Опади не передбачаються. На Волині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 26 до плюс 21 градуса та від плюс 17 до плюс 20 вночі. У Луцьку протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів.
У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 20 градусів та від плюс 15 до плюс 19 вночі. Хмари, які з'являться у Хмельницькому вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опади не передбачаються. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 30 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 21. У Кропивницькому очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарами. Без опадів. У Полтавській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 20 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 20. У Полтаві на небі не буде жодної хмаринки. Опади не очікуються. У Черкаській області очікується температура від плюс 26 до плюс 24 градусів вдень та від плюс 18 до плюс 20 вночі. Ранок у Черкасах буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс 27 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 22. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Дніпрі вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опади не прогнозуються. У Вінницькій області очікується температура від плюс 28 до плюс 22 градусів вдень та від плюс 14 до плюс 19 вночі. Похмура погода буде триматися впевнено, але вдень у Вінниці можливе недовге прояснення. Опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що переглянули наше відео про погоду. Насолоджуйтеся теплими днями та бережіть себе. До зустрічі!